Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам розкажу, як повністю видалити всю рекламу з вашого Android пристрою для того, щоб ви просто могли насолоджуватися своїми улюбленими програмами та іграми. Спосіб максимально простий, робочий, я вам зразу покажу, що він працює, і тому бажаю вам приємного перегляду. Так, включаємо ми наш телефон, запускаємо просто для прикладу Geometry Dash, типу це не обов'язково, щоб це була саме ця програма. Я вам просто зараз покажу, що на моєму пристрої зараз є реклама. Тобто я знаю, що пару разів треба програти і ну по-любому в цій грі включиться реклама. У мене включений інтернет, все працює, тому от зараз ще буквально, думаю, може разичку мені два програти і буде реклама. Я в цьому впевнений і... О, є реклама, ви все бачите. І зараз ми з вами зробимо таке чудо-диво, там фокус, що ця вся реклама пропаде. І ви зможете просто-напросто грати і насолоджуватись так, як ніби ви без інтернету граєте, хоча по факту ваш інтернет буде включеним. Для того, щоб повністю виключити всю рекламу, ми з вами відкриваємо налаштування. І в налаштуваннях ми з вами шукаємо підключення та загальний доступ. Тут ми з вами вибираємо приватний сервер DNS. І вибираємо, у нас тут є, бачите, списочок вимкнути авто або ім'я хосту провайдера DNS. Ми з вами вибираємо ім'я хосту провайдера DNS і вводимо ось таку адресу dns.adguard.com. Саме так, вважайте, не допустіться ніякої помилки, можете там заскрінити, не знаю, зберегти. І саме так, зараз воно у нас тут поміняється, у нас зараз буде все писати вже під цим приватний сервіс DNS. О, появилося все. Ми з вами все зробили. Тепер, після цього нашого фокусу, має повністю пропасти вся реклама з нашого пристрою. І зараз я вам це докажу. Давайте перезапустимо Geometry Dash для того, щоб вже прям стопудово все спрацювало, щоб ви все бачили, відкриваємо його. І зараз будемо з вами знову ж таки помирати, і я вам докажу, що взагалі жодної реклами не буде в цій грі. Зараз я вже перший раз програв, давайте ще пару разів, там, щоб ви точно мені повірили. За той час, поки я перевіряю, ви можете дивитися, можете за цей час, наприклад, там, поставити лайк, підписатися, там, поділитися роликом і так далі, проявити там максимальну активність в переглядах, в коментарях. Коротше, робіть все, що тільки можете з цим роликом, максимально його просувайте, але ви бачите, що зовсім жодної реклами тут немає. І, в принципі, я думаю, що на цьому вже мій ролик можна закінчувати. Ви, звісно, що пишіть в коментарях, скільки ви, наприклад, пройшли рівнів Geometry Dash, що ви взагалі його граєте, тому що, бачите, я вже досить, мені здається, пройшов все ж таки багато. Ну і, звісно, що до нових зустрічей на каналі LIUYAKO, обов'язково будуть ролики. І всім па-па!
Dance.